Це Мирне село, в якому не лишилося жодної вцілілої будівлі, але тут є прапори. І коли ми їхали, нам кричали «Слава Україні!» Бо це все Україна. Знов найкращі, найкраща агенція свят Саша і Наташа. Трошки порадує малечу з Мирного. Тут дітей небагацько, але вони так само заслуговують на свято. Ось вантажимося. Ще раз велич-, велетенська, велетенська подяка кожному з вас, хто донатив, хто лайкав, хто розповсюджував це відео. Величезна подяка благодійному фонду «Карітас» міста Дрогобича пану Івану. Велетенська, велетенська подяка Харківській бісквітній фабриці, кондитерській фабриці А В К, Олексію Іваницькому та Антону Підтинному за підтримку. Подяка кожному з вас, хто донатив. Звісно, ГО Маканд, з яким ми це все завжди робимо разом. І де нас Саша Наташа, що в машині сидять, і агенція свят Саша Наташа, які з нами приїхали допомогти нам привітати діточок. Всім вам величезна дяка. Ось вже почали роздавати подаруночки малечі, посіпаки. Ось ще раз величезна подяка агенції свят Саша і Наташа і їхнім чудовим посіпакам, які сьогодні весь день з нами катаються по цій жарі, в костюмах, розважають діточок і дарять їм подаруночки. Приїхали в Новогригорівку. Тут дітей більше, взагалі тих майже до сорока, ну жара, то ще не всі прийшли, потрохи підтягуються. Виїжджали якомога могли раніше, але таке, самі розумієте. Так, привезли там солодощі, іграшки, е- книжки Катя привезла. Ось чудові, чудові посіпаки. Це з агенції свят а, Саша Наташа. Вони нам допомагають сьогодні. Ми роздаємо дітям подаруночки, вони все трошки намагаються звеселити діточок. Ми зараз в Зорі, дітей тут зовсім зовсім мало, їх всього вісім. І це усіх віків, бачите, більш дорослі соромляться, але маленькі підійшли. <laughs> Ось так потрошку, хоч якось веселити дітей. Ми їм привезли іграшки м'які і набори з конфетами, там конфети, миль-, мильні бульбашки і таке інше.